Вітаю на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Малібу від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 1 метр 50 см і у глибину диван займає 1 метр 4 см. Цей диван виконано в тканині Саванна Нова від постачальника Ексимтекстиль. Також можливо обрати будь-який інший колір з палетки. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу ДСП, колір дуб Сонома. Бильця функціональні і в них є невеличкі ніші для зберігання дрібничок. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину, основа під спальним місцем ДСП. В дивані є невеличкий короб для зберігання білизни. І розгортаємо посадочне місце. Зверніть увагу, що при розкладанні дивану він стає на 10 см нижче. Отримуємо спальне місце 1 метр 20 см на 2 метри. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка, як узголів'я у ліжку. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!